У Святому Євангелії є такі. І ще більше будуть творити від тих чудес, що я творив. Немає для віруючого нічого неможливого. Це слова Христа. Все можливо тому, хто вірує, сказав Господь. Але ми ж розуміємо, що ви вкладаєте в цей сенс. Абсолютно, от, без обмежень, це не діє. Тому що є воля наша, а є воля Божа. От, якщо це в волі Божій, то звичайно, що немає нічого неможливого для віруючої людини.